Давайте без довгих вступів, зайвих розмов одразу до діла. Технічний аспект. Бігав на таких налаштуваннях із два ка розширенням, у якому ви також можете дивитися це відео, підключеним D L S S, а також поставив гру на S S D. Ось моя махіна, грав у геймпасі. В середньому було сто двадцять кадрів у секунду із поодинокими мікрофрізами. Трохи дратувало, але абсолютно не критично. Із багів піймав лише отаку левітацію, а також час від часу блікували деякі поверхні. Ще попадалися різні прокліпування об'єктів чи поодинокі підвантаження ен пі сі у повітрі. Знов ж таки нічого критичного. Digital Foundry, які у своїх оглядах висвітлюють технічні особливості ігор, вже випустили своє відео по другому Сталкеру. Вони кажуть, що ми маємо певні проблеми, в особливості тіні від рослинності, проте нічого такого, щоб не могли виправити патчами. Бачив у людей зі слабким залізом просідання, тому раджу вам зачекати пару місяців, поки поправлять ці аспекти. Ті ж, хто грає на high-end апаратурі, ви практично не відчуєте жодних проблем. Про генерацію D L S S у контексті порівняння. Вперше пройшов Кіберпанк лише пару місяців тому, і там місцями відверто помічав генерацію. У Сталкері ж цього абсолютно не бачив, принаймні у себе. Тож, якби смішно це не було, але мені здається, що технічний стан вийшов кращим, ніж у поляків, якщо не брати до уваги постійну компіляцію шейдерів при запуску гри. Що по візуалу? Бачив у Твіттері хтось називав графіку досить застарілою. Що я можу на це сказати? Мені хотілося отримати геймплейний та візуальний Metro Exodus в іншій обгортці, що я і отримав. Атмосфера не зраджує оригінальній трилогії, вона тут просто феноменальна, особливо оточення та освітлення. Все, що наводить на мене сумнів, це лицьові анімації та лінійність відкритого світу. Місцями здається, що навіть перший Сталкер мав більш відкриті локації, а тут же буквально набір доріжок у поєднаних між собою паналах. Все-таки хотілося більше простору. Ну і можна зауважити, що самі локації досить статичні, але так можна сказати про більшість ігор в принципі, тож я вже звик. В іншому ж це до біса атмосферна гра. Реально правдоподібні деталізовані локації із купою об'єктів, чудове освітлення, як денне, так і нічне, новий більш футуристичний вигляд зони, бо за оригінальним лором нам якраз і намагалися продати те, що показує саме другий Сталкер. Це те, чим би він мав бути одразу. Бачив, про це писали й інші, та й сам це підтверджую. Найцікавіше у грі просто ходити та роздивлятися локації. От настільки вони атмосферні. Хочете, не хочете, а найближчі років десять заслужено доведеться дивитися відео про відчуття та враження від цієї гри. Здавалося, неможливо перевершити вайби оригіналів, але чорт забирай, їм це вдалося. Із більш предметного радують кількість та якість анімацій. Чудово пам'ятаю, як окремо ставив на Аномалі мод на візуалізацію поїдання їжі.
Тут же це зробили одразу і виглядає дійсно органічно. Можна зробити висновок, що розробники піддивлялися, що саме людям подобається в оригінальних іграх серії. Найбільшою претензією до трилогії у мене завжди було несприйняття обігрування зброї, її вигляд, анімації. Тепер же перезаряджання, процес стрільби та усе, що з цим пов'язано, нарешті нагадує сучасний тактикульний шутер типу Insurgency чи Squad. Прямо таки бачу, скільки зброярських модів нас чекає у майбутньому. Самі ж стволи автентичні, красиві, текстури правдоподібно передають колір та свій матеріал – метал, дерево. Ще ніколи у S.T.A.L.K.E.R. стрільба не була настільки приємною. З умовно сумнівного реально помітно, як вони переробили локації із оригіналу. Деякі люди через це називають цю частину рімейком першої. Частково погоджуюся, що хотілося б суто нових локацій, але усе одно їх переосмислювали, тож принаймні відвертого копіпасту тут немає. Складно не відзначити кольорову фільтрацію світу. Ясний день, дощова ніч, тьмяно-жовті шторми, а також незабутні червоно-багряні викиди. Іноді складається враження, ніби це сама зона звертається до тебе та створює відповідний настрій. Зрозуміло ж, це якісна подача арт-стилю. Навіть оригінальні частини, які не можна було назвати красивими, все одно так само затягували у свій світ. Тому, якщо комусь все-таки здається, що рівень графіки застарілий, то й з артистичного боку другий S.T.A.L.K.E.R просто неперевершений. Можливо, мене назвуть єретиком, але з того, що грав, у плані вибудови світу складається враження, що все стало більш насиченим. Наостанок скажу про інтерфейс. Він не у всіх частинах був зручним, як на мене, але завжди був особливим. Тут же пішли шляхом мінімалізму та вирішили зробити суто необхідні показники: компас, здоров'я, витривалість, рівень радіації, а також кілька вторинних по типу голоду та перевантаження. Головний екран безпосередньо під час геймплею не показує нічого зайвого. Це й на краще, адже тепер спокійно можу роздивлятися місцеві пейзажі, коли, звісно, не заважали десятки клятих підказок на півекрану. Також не сподобалося внутрішнє меню нашого ка пе ка. Раніше воно було більш зрозумілим, а екран покращення зброї взагалі ніби якісь китайці робили. Не одразу розібрався у цих всіх іконках, хоча сам концепт перенесли із зову Прип'яті. Тож графічно гра мені зайшла. Маємо живу осучаснену версію до болі відомої гри, за яку не соромно. Бачив, як багато людей жалілися і на проблеми зі світлом, і що це суто ремейк. Мене особисто ці проблеми оминули, тож із розширенням два ка просто кайфував, кажу відверто. Якщо повернутися до огляду Digital Foundry, вони так само хвалять візуал гри, бо текстури переважно високого розширення, а оточення має деталізовану геометрію. Тож ось вам дві думки про графіку. Тепер про звук. Одразу скажу щодо проблем із музикою. Річ у тому, що коли на фоні грає якийсь ембієнт, він може просто взяти та обірватися. Самі звуки при цьому лишаються.
Не знаю, із чим це пов'язано, можливо, вони прив'язали певні треки до конкретних локацій, але це явно треба правити патчами. Те саме і з ефектом рації у діалогах. Одну секунду йде автентична переговорна симуляція, а в іншу персонаж ніби телепортується до нас.
Просто потрібно більше часу. А спосіб ми знайдемо. Головне не втрачати надії.
Не критично, але дратує. Із іншого, у звуках копіпаст більш помітний. Нехай мене поправлять затяті фанати, але мені здається, що вони перенесли цілі фрази української озвучки із попередніх ігор. Точно бачив ідентичні репліки раніше, і мені здається, їх навіть не начитували наново. Хоча мені якось на це байдуже, бо отримую неймовірну насолоду саме від української озвучки. Обожнюю те, що зробили у метро та старих сталкерах, просто мед для вух. Спокійно можу грати англійською в оригіналі, але це суто естетичне вподобання. Як на мене, лише самих українських субтитрів вже замало. Думаю, за саму акторську роботу не варто нічого казати, ви і так все бачили у трейлерах. Вони чудово справилися із завданням. А от із музикою все вийшло не настільки добре. Навіть оригінальні саундтреки навряд можна назвати найкращою музикою із ігор, але які ж вони особливі та атмосферні. Думаю, ті, хто грали, мене зрозуміють. Тут теж маємо чудові ембієнт композиції, але якщо не брати до уваги їхнє обривання, вони, на мою суб'єктивну думку, не дотягують до оригіналу. Сказав би, що тут грає напружений гул, що вдало підкреслює гостроту ситуації у небезпечному світі, втім, знов ж таки, ніби бракує якоїсь родзинки. Також у грі є купа пісень українських виконавців, що грають через приймачі, але я вмикав режим стрімера, щоб YouTube не кидав копістрайки на відео, тому був позбавлений цього задоволення. Звуковий же дизайн у дещо кращому стані, він позбавлений цих всіх названих проблем. Помічав кілька старих звуків із оригіналу, тож якоюсь мірою це дійсно схоже на рімейк. Втім, якщо упустити цей момент, все підіграє насиченій атмосфері. Звуки пострілів десь вдалині, нелюдські звуки мутантів, загрозливе виття аномалій – все намагається передати небезпеку зони. Хоча, знов ж таки, якщо всі сперечаються за візуал, то чомусь ніхто не звертає увагу на звуковий аспект. А він насправді тут дещо слабший, ніж він був. Втім, це не означає, що він катастрофічно поганий чи щось таке. Будь ласка, фанати, ховайте зброю, бо вже відчуваю це пекло у коментарях. Тепер про найважливіше, як грається. Одразу скажу, що другий S.T.A.L.K.E.R – це не інкарнація гамми, це повноцінне продовження ваніли. Проте мені здається, не скільки тіні Чорнобиля чи Зову Прип'яті, а більше чистого неба. Чому? Бо тут прогресінг до біса лінійний, як і там. З тих п'ятнадцяти годин, що набігав, не відчув реальної свободи. Так, є локація, де ми граємо як заманеться, проте рухатися далі нам дозволить лише основний квест. По суті, зайшов на рівень, пройшов різноманітні завдання, пішов далі.
При тому, що прогресінг деяких локацій так само заскриптовано закритий за стіною головної сюжетної лінії. Зі мною, звісно ж, не погодяться, бо я не розбираюся в іграх, куди там мені, але Metro Exodus має більше свободи, ніж другий S.T.A.L.K.E.R. Він став ще більш лінійним. По суті, маємо не відкритий світ, а купу арен, поєднаних коридорами. У цьому концепті найбільше дратує, наскільки багато доводиться бігати впусту. Десь була інформація, що загальна площа мапи другого сталкеру лише трохи менша за ту ж у п'ятій джі ті ей. Оскільки у нас немає техніки, думаю, ви розумієте, у що це перетворюється. Не можу назвати світ повністю пустим чи нецікавим, але бігати туди-сюди без діла все одно доведеться. Це добра чверть ігрового часу, який тут провів. При тому, що я сам по собі жадібний у цій серії, постійно на собі тягаю гори луту, тож доводиться не бігати, а ходити, що забирає ще більше часу. Тим, хто скаже, що треба викидати зайві речі, відповідаю. Тут жорстке розподілення ваги і, по суті, два стволи та мінімальні припаси вже забирають все місце. Хоч трохи збираєте смаколиків після перестрілки і все, можете забути про спринт. І це досить вагомий геймплейний недолік, як на мене. А загальна економічна система тяжіє більше до аномалі, як не дивно. Взяв нормальний третій рівень складності, але наскільки розумію, це все-таки важкий. На ньому грошей не те, що мало, а вони просто відсутні. Як не продаю лут, артефакти, як не виконую завдання, тільки можу дозволити собі ремонт та поодинокі покращення зброї. Тут же гра регулярно штовхає до вибору: підтримуй варту або сталкерів, умовно граєш за якусь фракцію. Тому з одного боку це традиційний ваніла сталкер, але з іншого нагадує аномалі, втім із обмеженим пересуванням по світу. Дивує, як деякі гравці називають цю частину прямо таки хардкорною, але деякі загальні механіки вони справді підкрутили. Також помітні проблеми зі спауном ворогів, коли вони з'являються у тебе за спиною або прямо серед повітря. Розробники знають про це і казали, що поправлять у патчах. Проте на момент запису A-Life не симулює життя. Мутанти ніби прикуті до певних квестових локацій. Із усього проходження мені здається, що не скриптово зустрів лише одного кровосісю, що у загальному підсилює враження штучності та лінійності світу. Це з того, що мені не сподобалося. Тепер про хороше. Перестрілки у сталкері завжди були досить цікавими. Вороги рухалися, застосовували різноманітні засоби проти гравця, але тут це прямо таки вивели в абсолют. Якщо мені не дуже подобається, як мене обмежують економічно, то саме бойова система у цьому плані мене неймовірно радує. Вистачає буквально пари пострілів, щоб тебе прибити, і це до біса класно. Кожна перестрілка – це натуральна подія. Вороги обходять, закидують нас гранатами, не жаліють. Місцями штучний інтелект, звісно, тупить, але все одно перестрілки із людьми тут неймовірно круті. Та й сам процес стрільби теж оновили. Окрім безпосередньо анімацій, тепер можемо органічно визирати із-за укриттів.
Таке ж ви могли зустріти у Far Cry. Мутанти нарешті стали загрозою, якою і мали бути від самого початку. Пам'ятаю, як у першій частині спокійно різав контролера ножем. Тут же такий номер не пройде. Навіть звичайнісінька плоть і та вже є загрозою. Мутанти стали швидкими та небезпечними. Натурально остерігаєшся навіть собак. А скільки бачив ниття з приводу кровосісів, причому за час проходження вже побачив практично всю фауну: собак, псевдособак, плоть, кабанів, бюрерів, навіть дійшов до того ж контролера. Сюди ж додаємо аномалії. Раніше вони виступали радше умовними обмеженнями, аби гравець не заходив куди не треба. А зараз їх добряче насипали по усій зоні. Варто бути уважним, куди пересуваєшся, бо вони досить смертоносні. Займатися експлорінгом так само цікаво. Найбільша проблема із дослідженням світу в оригінальній трилогії, що схрони були скриптові. Мало того, що ти сам скарб вже знайшов, треба було знайти на нього наводку, інакше всередині не було луту. Зараз же можна ходити та спокійно фармити локації. Хіба що треба вибивати окремі потаємні комбінації на сейфи чи ключі, що є цілком логічним. А так, досліджувати світ до біса цікаво. Якщо суто грошима нас душать, то за все проходження був напакований аптечками, набоями, їжею та й усім, чим тільки можна. Найкраща форма заробітку, звісно ж, це артефакти, але як і у Зові Прип'яті, вони тут рідкість. Тож раджу збирати, як тільки будете їх бачити. У цілому ж це той самий, але більш модерновий S.T.A.L.K.E.R. У ньому так само цікаво досліджувати світ, полювати на артефакти, виконувати завдання, стрілятися. Якоюсь мірою це правда, що гру можна назвати рімейком. Як такого нічого нового я не побачив. Проте цього ж і хотіли фанати серії, вірно? Єдине, чого не зрозумів, нащо робити таку велику мапу, якщо все одно ми будемо рухатися лінійно, та й самі розумієте, неможливо таку територію насичити контентом кожні кілька метрів. На мою думку, розробникам варто патчити гру кілька місяців, а потім зробити пару сюжетних доповнень. Також одне із можливістю свободи, де трохи підкоригувати зону, де ми зможемо кастомізувати собі налаштування та бігати на когось полювати. Про сюжет поки складно щось сказати, оскільки і сам його не пройшов, та й все одно не псував би досвід іншим. Варто відзначити, що у нас збільшилася кількість катсцен, що добре впливає на сприйняття. Поки що я лише підозрюю, хто або що таке Ріхтер, та яким тут боком наш головний герой Скіф. Але побачимо, як вже допройду. Ще з приємного нам дають право вибору. На перший погляд здається, що буде варіативність при перепроходженні, але щось мені підказує, що основні події не будуть мінятися. Ще нас ніби водять старими шляхами та показують звичні для трилогії локації та місця. Мовляв, дивіться, це ж культові рівні.
Загалом же мені другий S.T.A.L.K.E.R зайшов. Однозначно не десять із десяти, бо окрім певних технічних проблем не зовсім погоджуюся із деякими геймплейними рішеннями, але у цілому це досить добряче продовження культової серії. Ще пару місяців патчів і буде цукерочка. Також із не зовсім очевидного, якою б не була ця гра, як би вона вам не подобалася або подобалася, це є культурно-політичним явищем для усієї країни. На наступний день після релізу зайшов на пошту забирати посилку, і у когось замість стандартного сповіщення на телефоні стояв звук ка пе ка зі Сталкеру. Політики говорять про цю гру, та й увесь світ у неї грає. Це більше, ніж просто цифровий виріб. Це щось на кшталт національної перемоги, по типу як наша збірна виходить у якийсь фінал. Українцям треба якісь позитивні національні надбання, а S.T.A.L.K.E.R якраз і є одним із них. Тепер про особисте. Зазвичай роблю великі ґрунтовні огляди, але зі Сталкером, мабуть, це буде все. Ще наступне десятиліття всі будуть робити відео по цій грі, тож нема сенсу витрачати час, бо і це навряд чи хтось подивиться. Тож, до зустрічі у зоні, сталкери.